Всім привіт! 27 вересня, розпочинаємо рубати капусту. Вчора був у нас маленький приморозок на поверхні ґрунту до -2. Цю ніч не було приморозків, але надалі обіцяють багато дощів. Капусту треба рубати в сонячний теплий день, щоб вона краще зберігалася. Насіння висівали в плівковий парник 16 квітня. На грядку висаджували 21 травня. Відстань між капустою 60 на 60. Перші роки висаджували рідше і тоді виростали більші голівки, прямо великі, які важче продати. Тому зараз тільки 60 на 60, і ще коли густіше, то в другій половині літа не ростуть бур'яни. Листя закриває всю землю. Вирощуємо в основному Агресор. І щороку пробую інші гібриди. Ось цей рік висадили Мегатон. Багато чула гарних відгуків. Росте велика, найсмачніша квашена. Але не змогли ми її виростити, бо влітку Мегатон любили всі шкідники, а восени полюбили всі хвороби. Однаково доглядали, що за Мегатоном, оце тут квадратик був, 100 штук висівала, що за Агресором. Агресор чиста, а Мегатон весь хворий, покусаний. Маю книжку «Основні хвороби та шкідники капусти» від компанії Бейю. І капуста Мегатон також від компанії Бейю. Схоже на судинний бактеріоз. Розпочинається при поливі дощуванням. Ми якраз поливали капусту дощуванням. Нам так зручно. Агресор виростає в таких умовах добре. Мегатонові це не сподобалося. Профілактика і заходи. Існують гібриди з високим ступенем стійкості до цієї хвороби. Треба просто висаджувати Агресор і не займати грядку іншими гібридами. Ось так виглядають внутрішні опіки. Це коли дуже велика спека влітку і капуста просто зварюється. А мабуть, найбільше Мегатон вразив альтернаріоз. Він розпочинається з темних круглих плям. Це дуже розповсюджена хвороба на помідорах таке і на капусті. Розвивається при підвищеній вологості. І тому в тривалий вологий період треба проводити профілактичні обробки фунгіцидами. Ми від хвороб взагалі капусту не обробляємо, тільки від шкідників. Ще в розсаді від блішки, потім від білокрилки, капустяної молі. І на початку серпня треба обов'язково обробити від трипсів. Знайомий нам трипс, який висмоктує сік в капусти і просто псує товарний вид. Оцей крайній ряд від кавунів в серпні ми не обробляли, тому що продавали капусту на базарі. Те, що не продалося, ось як виглядає. Самі шкідники кудись побігли, їх тут немає. Або їхніх відходів, капуста чиста. Є тільки нарости від покусаного. Основну масу капусти ми продаємо, тому відрубуємо ніжку близенько. А якщо для себе, то бажано оставити сантиметрів 10 ніжки.
Щоб капуста за рахунок неї трішки жила. Звичайно ж, в погріб цю капусту класти не можна. Треба десь або під навіс, щоб і приморозків не було. Прохолодно, не на сонці, щоб капуста обсохла. Я буду зберігати в сараї до великих морозів. Агресор вивезли, продали, а мегатон залишився мені та курім. Хочу спробувати таки ж його квасить. Кажуть, найсмачніша квашена. Тільки обіцяють багато дощів, можливо, догніє. Для себе маю три агресора. Це та капуста, що я провіряла насіння на схожість. Можливо, ще і в січні висівала. Росли вони десь під столом в стаканчиках і на початку квітня висадила у парник з агроволокна. Півліта росла ця капуста в парнику, ні разу не обробляла від шкідників, ні від хвороб. Можливо, там і є трипси. Хоча, якщо капуста невеликою масою росте, то й шкідників менше. У нас там дуже велика площа, капусту видно здалеку, прилетіли всі шкідники. А тут вона поодиноко біля хризантем. Звичайно, трипси тут є, але думаю, що і капуста там ще буде. Отака необроблена капуста моя. Хвалю! Нормально, недалеко. Зазвичай трипси оці 2-3 листки зверху, ну 4. Буде мені квасити. Квасить треба брати найбільшу капусту. Тоді і соку багато, і капуста смачна. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Нам дуже пощастило з прибиранням листя та корінців. Ще жодного разу не рубали, тому що у сусідів є барани, які дуже це полюбляють. Зараз капусту вивезли і скажемо їм, що можна запускати баранів.